Розділ сімнадцятий. Ворон у замку. Ось тепер його ми сцапаємо. Тихо і без метушні, три листи одною лапою, так і доказ. Скажеш ні? Попри пізню годину біля музею імені безіменного бабака кипіла робота. Звірів, які бажали попрацювати за миску сухого корму, виявилось дуже багато. Вони вже вибудували високу огорожу навколо замку і тепер доробляли ворота. Якийсь єнот прибив до огорожі табличку, на якій яскравою фарбою було написано: «Тут буде збудовано модний клуб «Вороняча радість». Ось так, радісно сповістив єнот парканові, і жодного старого мотлоху. Усе буде нове. Усе. Він обтрусив лапки і, нічого не підозрюючи, рушив до замку. Раптом його схопили чиїсь цупкі лапи та й потягнули в кущі. Єнот навіть пискнути не встиг, як його оточили похмурі звірі. Найбільшим з-поміж них виявився лось. «А, це ти, ялівцю?» – зіщулився єнот. «Привіт!» – Він злякано роззирнувся навколо. Окрім лося в кущах ховалися Фуфу, Киць-киць і Тушкан. Пес несподівано схопив єнота за шкварку і кілька разів добряче труснув. «Що ти робиш?» – ошелешено крикнув єнот. «Проведеш нас у замок, до ворона», – категоричним голосом мовив Фуфу. «Ви повинні записатися на прийом, але ж на наступний тиждень, бо цього тижня ворон надто зайнятий», – відповів єнот і тієї ж миті одержав від киця удар у вухо. «Ніякого запису не буде», – рявкнув кіт. «Ти проведеш нас негайно». «Самі не можете пройти, чи що?» – запищав єнот. «Я тут до чого? Місцева охорона нас не пускає». Тушкан ударив кулаком по долоні. «Я би пройшов, однак детективи не дозволяють мені застосовувати силу. Бояться, що можу переборщити. А з тобою нас пропустять». І жодних фокусів. Киць-киць змахнув перед носом єнота розчепіреною лапою з промовистими кігтями. Іначе я за себе не ручаюся. Гаразд, гаразд, одразу погодився єнот. Хіба ж я проти? Звісно, я вас проведу. І він рвонув просто через кущі до головних воріт. За ним услід рушили інші. Біля воріт вовтузилися ще двоє єнотів із суворими писками і лопатами в лапах. Перед ними лежала купа оранжевих касок. Кожному звірові, який входив у ворота, вони силоміць натягали їх на голову. Двоє невідомих їжачків намагалися потрапити до середини. Чому не можна без каски? Один їжачок обурено тупнув ногою.
Не можна, суворо відповів єнот і глянув удалину. На територію будівництва без каски вхід заборонено. Ти що, знущаєшся? Вигукнув інший їжак. Поглянь на нас, яка каска. Вона ж більша за нас обох укупі. Без каски не пущу, відрізав єнот. Правила безпеки для кого написані? Єнот тицнув лапою плакат, прибитий до паркана, на якому було написано: Ви тут не жартуйте, бо знає це кожен, сюди на будову без каски не можна. Якщо тобі шматок замку на голову впаде, я відповідатиму, чи хто? Не поступався охоронець. Гаразд, давай свою каску, махнув лапою їжак, але одну на двох. Що з тобою марно говорити? Схоже, тобі на голову шматок замку вже впав. Каска повністю накрила обох їжаків, і вони рушили на будівництво, шпортаючись на кожному кроці. Захоплений у поролон єнот звелів охоронцям видати каски новим робітникам і пропустити їх за ворота. Так друзі потрапили на будівництво. Добре, що я роги скинув, озвався лось, одягаючи каску. Інакше жодна каска мені б не налізла на голову. Тушкан двозначно хмикнув і теж почепив на тім'я оранжеву каску. Детективи ступили на територію замку. Ой, мимоволі скрикнув Киць-Киць. Що це таке? Замок змінився до невпізнання. Кам'яні стіни зникли за будівельним рештуванням, по якому вгору та вниз снували звірі, тягали дошки, відра з фарбою і різні інструменти. Повз друзів промчав кролик, штовхаючи перед собою тачку, наповненою цеглою. За ним летів Бобер Бобрович. Стій, гукнув бобер, віддай тачку. Її не туди треба вести, а туди. Кролик розвернувся і побіг в інший бік. Обидва зникли за кутом будівлі. Як це він тут опинився, здивувався Тушкан, дивлячись услід кроликові. Щойно був з нами вдома у Куки, а тепер уже в музеї. Отакий кролик. Фуфу задер голову і подивився вгору. Та не це головне. Зараз треба довідатися, де ворон. Тушкан упіймав за лапу якесь звірятко, що пробігало повз них. Стій, ану кажи, де тут дирекція? Звірятко підвело голову, і всі побачили, що це місцевий поет Суся. Чш, тихо! Суся озирнувся на всебіч і натягнув каску на самі очі. Я прослизнув сюди, вдаючи робітника, щоб побачитися з музою. А ти не знаєш, де ворон? Також пошепки запитав Киць-Киць. Я довідався від однієї землерийки, що муза разом із вороном зараз на верхньому поверсі, похмуро відповів Суся. Милуються з вікна околицями.
Так, ми всі разом піднімемось на гору, скомандував Фу, Фуфу. Ворон не сміє втекти. За мною, гукнув Киць-Киць, колишній наглядач музею. Я знаю короткий шлях. Звірі кинулись до входу в замок. А навіщо вам ворон? На бігу поцікавився Суся. Та ж то він украв скарб, відповів тушкан, що біг поряд з ним. Напав на шишу і вкрав. Уявляєш? Ова, обурився Суся. Та я про нього такі вірші в газету накатаю, що він білого світу не побачить. Злодюга. Катай, катай, підтримав поета лось. Може, його сумління прокинеться, а нахабство засне. У холі детективи натикнулись на качу, яка сновигала з кутка в куток з мітлою і намагалася зняти зі стелі павутиння. Оскільки стелі в замку були високі, а крила качі короткі, то всі її зусилля виявлялись марними. Кача стиха лаялась. Ото жах! Кача стільки разів підстрибнула, однак до павутини не досягнула. Прибирання аж недавно влаштували, колективне, а бруду по коліна. Качо, покликав її Фуфу, ворон на горі? Ой, кача обернулась і витріщилась на прибульців. Що це? Вона довго кліпала, доки киць-киць не зняв з голови каску. Це ми, сказав кіт. А, це ви, здогадалась кача. До речі, ти з'їв варений артишок? Вона підійшла до кота і поплескала його крильми по животі. З'їв, одразу збрехав киць-киць і поморщився. Бач, уже бігаю. Ворон на горі? Знову запитав Фуфу. На останньому поверсі. А там протяги, та ще й ворона, і пилюки. Не продихнути, заходилась перелічувати кача. Моє кохання, моя муза там, вигукнув Суся. Я повинен з нею поговорити. І він стрімголов кинувся до сходів. Решта подалися за ним услід. Усі бігають, метушаться, пробурчала кача, знову беручись за мітлу. Щоб потрапити до горішньої кімнати замку, треба було піднятися вузькими гвинтовими сходами, потім пробігти галерею. Звідти відкривалася чудова панорама річки та лісу, але ніхто навіть не звернув на те уваги. Усі квапилися до маленьких дверцят башти, звідки долинав голос ворона і сміх музи. Суся підбіг до дверей і заходився щосили смикати за клямку. Двері не піддавались. Замкнено, замкнено.
Торочив Суся. Не смикай, штовхай, підказав Фуфу, що саме підбіг. Двері відчинилися, і звірі ввалилися в кімнату з одним вікном, крізь яке сіялось трохи світла. Спершу ніхто нічого не побачив, та поступово очі звикли до сутінків. Уже можна було розгледіти масивного стола, що стояв під стіною, на ньому якісь папери, золоті монети і коштовне каміння. Над столом у гарній різьбленій рамці висіла сторінка із старовинної книжки, де було написано, що ворон є спадкоємцем безіменного бабака. Сам ворон і муза стояли біля вікна. Ворон, як господар, розводив крильми, показуючи, що й де збудовано. Ось тут, повагом розповідав він, спорудимо басейн і великий фонтан. Он там тенісний корт і ресторан. Почувши ці слова, лось ялівець закрикотав зубами. Ворон обернувся і здивовано глянув на друзів. Теж хочете попрацювати? Ворон криво усміхнувся. Похвально, добре, що ви схаменулися. І погодилися, що замок треба перебудувати. Миску корму можете одержати на кухні. Зовсім не схаменулися, огризнувся Киць-Киць. І не працювати ми прийшли, додав Тушкан. Ще чого бракувало. Постривайте, втрутився Фуфу. Ми тут для того, щоб відновити справедливість. Ми все про тебе, вороне, знаємо. А що ви знаєте? Ворон підійшов до крісла і сів. Ти вкрав скарб Шиші. Прокрався у підземний лаз, штовхнув крота, а потім вивіз скриню, а нам показав тільки книжку. Отже, по-вашому, я сам собі поранив крило і повисмикував пір'я з хвоста. А що, я не сповна розуму? Хто зна, буркнув лось. Може, ти подряпав крило, доки тягнув скриню, а пір'я повидирав навмисне, аби всі заморочили голову, мовив Киць-Киць. Цього ви ніколи не доведете, відповів ворон. А що стосується скарбів, то я спадкоємець. Отже, усе, що має якийсь стосунок до замку, належить мені. І скарби теж. Тож спокійно можете йти собі додому. Ти вдарив Шишу, запально вигукнув лось. Він ледь не загинув.
Це міг зробити будь-хто. Шиша нічого не бачив, і з розбитими окулярами небагато можна розгледіти, а інших свідків ви не маєте. Ворон смикнув за шовкову мотузку, яка висіла поряд із кріслом. Зараз вас проведуть до виходу, хмикнув він. Ага, звідки знаєш, що Шиша окуляри розбив? Зрадів Киць-киць. Ти злодій. Ха! Ворон клацнув дзьобом. Однаково нічого мені не зробите. Я багатій. Брехун, ось ти хто, раптом заголосила муза, яка увесь той час стояла біля вікна і чула кожне слово. Нагородив мені, що переміг злочинця, а сам на бідолашного кротика напав. Муза крутнулась на підборах і вилетіла геть. Суся кинувся її наздогін. Тієї миті до кімнати урвалася ціла юрба єнотів-охоронців. Вони підхопили детективів попід лапи. Більше їх не впускайте, каркнув ворон. Єноти потягли друзів до сходів. Я цього так не полишу, гиркнув на весь зал тушкан. Я срібний медаліст Олімпіади, і він теж. Ми ще повернемось, вигукнув Киць-киць. Ви нічого не зможете вдіяти, долинув до них сміх ворона. Я спадкоємець. Виштовхавши детективів у тришия замку, єноти з хрюкотом зачинили ворота. Друзі чули, як вони замкнули їх на засов і на декілька замків. От і все. Скрушно зітхнув лось. Фуфу запхав лапу до кишені і вийняв звідти маленьку золоту монетку, яку знайшов у Шишиному тунелі. Оце нам зосталося від замку, тихо промовив пес. Тушкан щосили грюкнув кулаком у зачинені ворота.